Хорватія – чудова країна для літнього відпочинку, відома своїм мальовничим узбережжям та кришталево чистими водами Адріатичного моря.
Пакоштане – невелике містечко, розташоване між озером Врана та Адріатичним морем, що робить його ідеальним місцем для подорожей уздовж узбережжя. Апартаменти є на будь-який смак, хоч біля першої лінії моря, хоч трохи далі, але дістатися до будь-якого з пляжей буде дуже швидко. Тут безліч розваг для дітей, можна проїхатися на паровозику через усе місто, пострибати на батутах, покататись на машинках або зануритись на дно моря в підводному човні.
А вечірні заходи сонця тут просто неймовірні. Вночі місто також пропонує різноманітні розваги, але через обмежену кількість закладів рекомендується бронювати місця заздалегідь. Усі заклади мають особливу атмосферу, що додає чарівності вашому відпочинку.
У Пакоштані немає піщаних пляжів, тому рекомендується мати спеціальне взуття для купання – коралки. Великим плюсом є те, що вздовж узбережжя ростуть хвойні дерева, під якими можна сховатися від полудневої спеки.
Море дуже чисте завдяки відсутності піску, а водні розваги доступні на будь-який смак та гаманець. Ми орендували SUP-борд на цілий день і всі каталися із задоволенням. Також тут багато різноманітної риби, тому обов'язково беріть з собою маску для снорклінгу.
Найближчим великим містом є Задар, місто з багатою історією, засноване ще в 9 столітті до нашої ери. Тут можна побачити римські та венеціанські руїни, а також сучасні архітектурні дива, такі як морський орган, який створює музику під впливом хвиль.
Задар відомий своїм красивим розташуванням на півострові та автентичною давньою архітектурою з залишками давньоримських будівель і середньовічних церков. Відвідування цього міста залишить незабутні враження і хоча б раз варто сюди завітати.
Ми орендували човен на цілий день і мали нагоду побачити дельфінів. Це справжнє везіння.
О!
Їх два! І три. Завітали до бухти острова Вргада, де знаходиться чудовий пляж без каменів, тож можна купатися без коралок, а діти можуть гратися в піску.
Прямо на пляжі є єдиний бар, де можна насолодитися холодним пивом чи коктейлями. До острова щогодини ходить паром, що є значно дешевим варіантом, ніж оренда човна. Кафе та ресторанів на цьому маленькому острові достатньо для комфортного відпочинку.
Наш відпочинок в Пакоштане та його околицях був просто неймовірним, запам'ятається нам своїми красивими пейзажами та незабутніми пригодами. І, в принципі, можна сказати, що Хорватія дійсно є ідеальним місцем для літнього відпочинку з дітьми, без дітей, з коханими. Спробуйте, і ви не пожалкуєте.